Я вітаю вас, шановні друзі. Ви дивитесь Перший міський телеканал. Це проєкт «Інтерв'ю дня». Моє ім'я Олександр Сопельник. І сьогодні темою нашого етеру стала лекція про протидію гендерно зумовленому насильству. Більш детально про мету та цілі заходу наступні п'ятнадцять хвилин нашого етеру нам розкажуть наші гості. Це Ольга Костіна та Андрій Сечко. Радий вітати вас.
Добрий день.
Хотілося б почати з того, що взагалі стало поштовхом для організації такої лекції.
Питання до організатора.
Так, е, ну, по-перше, гендерне зумовлене, зумовлене насильство – це дуже широкий такий термін, широке поняття. І воно стосується, насправді, дуже великої кількості людей, і жінок, дівчат, дітей, чоловіків. Насправді, всіх, хто не потрапляє в межі, доволі вузькі межі стереотипного мислення. І тому, як на мене, постійно говорити, нагадувати про це і називати речі своїми іменами, тому що суспільство часто або робить вигляд, що не помічає проблеми, або якось применшує масштаби її, часто жертв насилля звинувачує у цьому самих. І тому постійно говорити, нагадувати про це – це дієвий спосіб.
Тобто, як розумію, це є головна мета заходу, чи є якийсь підтекст в цьому всьому?
Ну, на жаль, це дійсно тема, яка йде наскрізною ниткою, і є спеціальні дати, коли активуються багато в медійному просторі, але між цим не варто якось робити вигляд, що немає слона в кімнаті. І я дуже втішуся, що в організації Криворізький центр сучасної культури є можливість цю тему піднімати і поза мейнстримовими днями. І сподіваюся, що це лекція, яка стане просто серед тих жахливих подій, да, які нашу увагу забирають, теж матиме якийсь розголос, щоб розуміти, що насилля, на жаль, воно побутове і гендерно зумовлене є частиною нашого життя.
Так. А, лекція, вона розрахована а, на всіх і буде корисною для всіх, чи для, можливо, якихось окремих е, людей?
Тут важливо, ви правильно кажете, називати речі своїми іменами, і тут недаремно звучать три слова «протидія гендерно зумовленому насильству», тому що якби насильство більш-менш ми розуміємо, що це.
А чому треба додавати гендерно зумовлене? Тому і чому важливо додавати протидію? Тому що якщо розпаковувати поняття гендерно зумовлене, нестатеве, да, насильство, для чого взагалі був введений термін гендер? Тому що це, окрім біологічних наших даних, це ще соціокультурний контекст, як ми засвоїмо, в якій культурі живемо. І, відповідно, на культуру впливає кожна людина. І, відповідно, і протидіяти може кожна людина. Тобто це лекція для дуже широкої аудиторії, вона не буде зосереджена саме на якихось юридичних аспектах. Це буде частина відведена на блок питань, якщо будуть такі. Але основна мета, я в неї вкладаю це, щоб кожна людина розуміла, що вона спроможна говорити правду, вона спроможна впливати на той соціум і культуру, які, власне, зумовлюють насильство.
А, тобто, розумію, сама лекція, вона пройде в такому форматі не просто як лекції, так, а з таким інтерактивом і залученням аудиторії.
Абсолютно. Це лекція, скоріше, звичне слово, але ну, я працюю в, в системі Парето, тобто вісімдесят відсотків успішної е, заходу – це коли учасниці і учасники говорять. І ми будемо говорити про те, що їх оточує, що вони бачать, як вони уявляють про ці, власне, гендерні маркери, чи, чи ми все зводимо все до фізіології, чи все-таки є і культурні моменти. А ці культ... вони присутні, це і носії, власне, культурних моментів, вони мають їх самі озвучити.
А, так, тобто я розумію, що будуть такі е, запитання, так, або якісь реальні історії життя е, серед учасників цієї лекції.
Так, ми думаю, що будемо в першу чергу розпаковувати досвід той, тому що дуже часто ми живемо в якихось таких паралельних реальностях, коли опис реальності є один, да, пропаганда, а сама реальність, вона відрізняється. І мені важливо повертати до реальності, не те, що говорять, що ми там всі вже досягли успішного успіху, да, зірки Інстаграму, а що відбувається в реальності. І тому досвіди – це найкраща, найкращий аргумент для того, щоб говорити про ці теми.
А які саме от ключові, можливо, теми будуть розглядатися на цій лекції?
Ну, власне, про уявлення гендерних маркерів. Чому, якої категорії найбільше стосується це поняття? Чому, якщо переважно ми думаємо, що це про жінок, чому буває гендерно зумовлене насильство і щодо чоловіків? В яких ситуаціях воно буває? І потім вийти на узагальнення, як, тому що в цих всіх ситуаціях є спільний знаменник, це знаменник влади. Тобто завжди порушується, відбувається насилля там, де є ієрархія, і вона не на користь постраждалої. Тобто ті самі домашні насильники, вони ж не, не вчинять революцію в, стосовно роботодавця, да? Вони не вчиняють насильство щодо тих, хто вище над ними. І це дуже розповсюджена історія, на жаль, що саме того, кому ми надаємо владу, як ми це регулюємо, вона і е, спричиняє або навпаки зупиняє насильство.
Так, а коли та де буде проходити лекція і чи ще можна до неї е, приєднатися? І як це зробити?
Так, ще можна доєднатися, знову ж таки, в соціальних мережах K R C C можна перейти за посиланням, зареєструватися. Проходити вона буде двадцять першого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль, так, дев'ятнадцятій нуль нуль, в приміщенні «Дія Бізнес», це на Петра Калнишевського, будинок перший.
А чи плануються подібні заходи, можливо, на найближче майбутнє? Можливо, ви вже в планах розробляєте там якісь наступні заходи, які також можна зараз проанонсувати?
Вони будуть, але вони будуть більше стосуватися фемінізму, але воно все йде вкупі, тому я не думаю, що зараз є сенс про це говорити.
А саме ця лекція, вона пройде одноразово, чи якщо буде попит, можна буде повторювати її?
Але
Ну, я відкрита до співпраці, і ми проводимо на будь-який запит, адаптуємо, і тому трошки ця лекція не буде такою типовою, коли протидію зводять, власне, до етапу реагування, оперативного реагування, що коли вже сталася біда, а що з нею робити, які служби викликати, куди звертатися. Моя лекція якраз буде побудована на тому, що ми спустимося до самого низу, до цієї піраміди насилля, і в цій піраміді насилля ота, отой вершечок, який найчастіше в публічному, ну це дійсно тільки вершечок, а в самому, у самій основі там лежать звичайні для нас культурні показники типу жартів, наприклад. І е, чому фраза «ти просто жартів не розумієш», насправді вона токсична, і насправді це вже момент, коли треба відреагувати, тому що потім на цьому жарті дуже будується стигматизація, на стигматизації будується підпорядкування, а вже на підпорядкуванні будується насильство. І я думаю, що про це треба ширше говорити і змінювати, власне, дискурс щодо цієї теми. Є важливість напрямку цього оперативного реагування, тому що треба реагувати тут і зараз, але для стратегічного вирішення питань нам все-таки треба звертатися до суспільної системи.
А які висновки та зміни ви хотіли б побачити після проведення от цієї лекції?
Щоб люди відчули себе суб'єктними, що їхня буденна комунікація – це теж важлива частина нашого суспільства, що за насильство відповідальна не тільки повноважені силові органи або соціальні служби, що воно толерується або навпаки зупиняється, ну, починаючи в родині, починаючи з дітей, тому що гендерно зумовлене насильство, воно стосується і дітей, тому що це дуже часто залежна категорія, і на цій залежності, знову ж я повторюся, будується потім насильство. І я сподіваюся, що люди ну, зрозуміють свою силу свого впливу, і ми трошки станемо обережнішим в комунікації одні з одними.
А чи проводили ви в минулому такі подібні, можливо, лекції, і там були, можливо, вже якісь випадки, які запам'ятали, що от люди зробили правильні висновки саме після проведення цих заходів?
Прям от з такою тематикою я не проводила. Ми запрошували спікерок, які говорили про харасмент. І тоді, да, присутні, або ми проводили тренінг самозахисту, він будується, ну, дуже багато на психологічних аспектах, коли жінки розкривалися і голос проговорювали про історію зґвалтування. І ти розумієш, що це, ну, не історія з екрану чи серіалу, вона дуже розповсюджена, і, і товаришка або просто присутня, яку ти знаєш як успішно і е, дуже самодостатньо, в неї був негативний бекграунд. Ну і це, ще раз підтверджую, що невичерпна, на жаль, тема, і вона може обігруватися з різних боків, повторюся. Якщо я для молоді проводила більше в ключі критичного мислення, тому що все починається з викривлення реальності. Коли нам говорять, що щось там прекрасне, романтизують, наприклад, як сьогодні чотирнадцятого лютого важливо згадати, інколи романтизують насилля, що це означає? Коли в новинах подається, що там кохана чи коха, кохані не знайшли спільної мови і там порізали одні одного. Вибачте, яке це кохання? Не можна в темі насильства приплутувати кохання, але коли так роблять, це називається романтизація. Тобто це викривлення реальності. Треба дійсно називати речі своїми іменами, що це не кохання. В коханні ми в безпеці, це небезпечна ситуація.
Ну що ж, а на цьому будемо ставити крапку. Андрій, давайте ми ще раз нагадаємо, так, коли, де та о котрій і як зареєструвати для того, щоб потрапити на захід.
Буде двадцять першого лютого о дев'ятнадцятій нуль нуль початок, в Петра Калнишевського перший будинок і реєстрація попередня для участі, для того, щоб прийти, попередня реєстрація. На цьому все. Все просто.
Так, ну що ж, я вам дякую за те, що ви завітали до нашої студії. На цьому будемо ставити крапку в нашому етері. Дякую.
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 А вам нагадаю, що ви дивились проєкт «Інтерв'ю дня», і темою нашого сьогоднішнього етеру була лекція про протидію гендерно зумовленому насильству. В гостях у нас були Ольга Косіна та Андрій Сачко. Побачимось на Першому міському. Бережіть себе та на все добре.